Сьогодні, як завжди, буде швидкий обзор ринку, подивимось на альткоїни, на біткоін, але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал, в ньому виходять самі актуальні новини і мої точки входу в позицію. Добре, друзі, давайте перейдемо до біткоїна. Так, біткоін у нас стоїть ось в такому боковику, так скажемо. Дитиняка вже скільки часу стоїмо, ніяк не можемо вийти ні вище, ні нижче. Е, зараз ми ніяк, ось тут рівень двадцять дев'ять п'ятсот у нас по біткоїну. Чому я поставив цей даний рівень? Е, як ви бачите, ми вже декілька раз торкалися ось даного рівня. Раз, два, три. Тут практично, практично дійшли. Чотири. За ось такими тінями, де закінчується тінь, тут у нас завжди стоїть ліквідність. Тому у нас зараз два сценарії. Або ми йдемо, е, складаємо, так скажемо, складаємо, збираємо е, дану ліквідність за даний рівень, але далі ми можемо скотитись вплоть до двадцяти восьми шістсот. Ось, якщо ми пробиваємо даний рівень, якщо ми із заколом ось таким заходимо, забираємо даний, ось даний, так скажемо, діапазон від двадцяти дев'яти п'ятсот до двадцяти дев'яти тисяч двохсот вісімдесят. Ось е, даний діапазон ми забираємо, це досить непогано по біткоін. Ми забираємо ліквідність і тоді розвертаємося і летимо, так скажемо, знову вверх. Но є другий варіант, що ми сходимо нижче і спустимося вплоть до ось даного рівня. Тут вже будемо дивитися по ситуації. Тут, якщо у нас даний рівень витримає, а я думаю, що все ж таки даний рівень витримає, і ми знову від цього рівня можемо піти до гори. Тому що нам потрібно, так скажемо, е, уже рішення, що у нас буде тут. Бо, бачите, пружина зжимається, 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 зжимається. І рано чи пізно одну із сторін вона мусить пульнути. Чи в цю сторону пульне, чи пульне сюди. Але вихід буде досить непоганий, прям дуже серйозний. Так, давайте дещо покажу ще.
Це у нас коефіцієнт лонг-шорт позицій на біржах і на монетках. Так, як ми бачимо, на Binance у нас сам більш торги, но зараз у нас починають переважати шорти. Зараз люди дуже сильно набирають шорти. Тому є дуже велика, так скажемо, можливість те, що е, ми будемо брити ці шорти. Тому може бути таке, що ми засадимо ще більше людей. Як бачите, на Binance у нас один і п'ять мільярда в шорті, на O K X п'ятсот шістдесят чотири мільярда в шорті. Тому моя думка, що ми сходимо, можливо, ще трішки понижче, можливо, трішки понижче, і будемо збирати ось, скажімо, цю ліквідність. І будемо засаджувати більше людей в шорти. Ось, даний, я думаю, що ми сюди десь спустимося з ось таким заколом, потім з виходом. Тут засадимо ще більше людей в шорт. Вже всі будуть кричати: о, що в шорт, біткоін паде, все, з каміна буде падати. І тут на даних, скажімо, новинах, що всі в шортах, ми просто будемо летіти догори і це все брити. Ну, будемо дивитися по ситуації. Можливо, і ми підемо нижче. Тут взагалі ми тут прям засадимо людей по сам, так скажемо, в шорти дуже сильно засадимо і після чого, можливо, знову буде догори вихід. Можливо, і ми сходимо вже нижче, і це все вже злам тренду, так скажемо, і ми будемо йти понижче. Но все ж таки моя думка, що ми не дійшли ще до тих цілей, куди ми мали дойти. Я не думаю, що так швидко це все закінчиться. Тому, друзі, чекаємо на вихід або вверх, або вниз. Зараз заходити в позицію, я заходив по Нігару. На жаль, мене вибило по даній монетці. Зараз покажу. Ось дана позиція. Я все ж таки думаю, що ми полетимо вище по даній монетці. Тут було просто шикарне накопичення. Ви бачите, ось. Ось ми прийшли раз, два протесли, три протесли, чотири протесли даний рівень. Тут, як ви бачите, тут була реакція. І ось тут на даній свічці я зайшов в позицію. Все як має бути, все гарно. Від, так скажемо, від рівня, все як має бути. Стратегія. Но біткоін, скажімо, скамітрон такий, просто полетів догори і потім просто мене побрили.
На жаль, і таке буває, по стопу мене вибили, тому я працюю із стопами. Не переживаю, так скажемо, за це, що в мене більше забере, в мене є фіксована, так скажемо, сума, яку я можу втратити. Тому я, так скажемо, зайшов з стопом. Я в телеграмі писав, це досить ризикована була позиція, тому що біток щось теж показував таку динаміку не очень, но на ось цьому пампі, скажімо, я повівся і мене засадили і побрили. Просто побрили. Ну, нічого страшного. Так, давайте Didex розберемо. Так, Didex у нас все ж таки в восходящому тренді, но ось тут, як ви бачите, ми ніяк не можемо пробити даний рівень. Якщо ми пробиваємо даний рівень два двісті сорок п'ять по даній монетці, тут просто буде шикарний, шикарна лонг позиція. Тут, як ви бачите, скільки ми раз її вже тестили, тестили, тестили. Тут же закольнули сильніше, но тут об'єми спали. І ми ніяк не можемо пробити даний діапазон два двісті сорок п'ять. Но рано чи пізно, якщо біток покаже, так скажемо, силу, тут я думаю, що ми проб'ємо запросто даний рівень. Так, давайте ще домінацію вам покажу. Домінація у нас потихеньку також відростає. Знову ж таки, по біткоїну домінація. Но є така можливість, все ж таки, я думаю, я так я і говорив, що ми сходимо, можливо, повище. Біток дасть памп. Це буде просто шикарна, так скажемо, для нас е- сценарій. Буде просто шикарний. Е- ми йдемо до гори, б'ємось в даний рівень. Можливо, трішки заколюємо, плюс, ну, різниці немає. Біток виходить вище тридцяти одної чотириста. І після чого ми торгуємося в діапазоні від тридцяти одної чотириста до тридцяти трьох тисяч доларів по біткоїну. І потихеньку домінація або стоїть в боковику, або ближче до нового року починає потихеньку падати. І ми маємо шикарний невеличкий альтсезон. І біткоін потихеньку також починає валитись. Бо все ж таки, я і говорив, я думаю, що біткоін <clears throat> у нас ближче до нового року ще звалиться вниз. Но будемо дивитися по ситуації. Звалиться, не звалиться, це вже будемо дивитися часу. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Не забуваємо підписуватись на мій канал. Мені дуже приємна ваша підтримка. Всім профіту, всім па-па.